Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває 461 доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка наближає Україну до перемоги, і доба, яка показала, що ми свої обіцянки виконуємо. Але про все по порядку. Бо спочатку була атака. Одна атака, потім інша атака і ще одна. За останні 24 години ворог тричі атакував Україну. Після комбінованої ракетно-дронової атаки, потім балістичної, терористи знову застосували виключно безпілотники. Ну і таким чином ця крайня повітряна атака була 17-та з початку місяця. Повітряна тривога тривала майже 3 години. І за цей час наші титани, які тримають над нами наше мирне небо, збили 29 із 31 шахеда, який залетів у наш повітряний простір. І хоч долетіли по факту лише два, уламки теж наробили шкоди і будинкам, і автомобілям, і також маємо поранених у столиці. І поки тут далеко не відійшли від теми, чому не можна знімати роботу ППО, більшість українців вже знають. Ті, хто не знають, дізналися напередодні. 33 таких любителів фільмувати зловили і привезли до поліції. Але не можна ще й уламки ракет показувати. І зараз поясню чому. Речник повітряних сил Юрій Ігнат пояснив, що, по-перше, це може допомогти РФ визначити, яким типом озброєння українська ППО відпрацювала по ворожих цілях. Ну а по-друге, банально, фотографії залишків ракет Росія може використовувати для своєї пропаганди. Ну, розказуючи оцю свою стару відому казочку про те, що бачите, ми ж казали, вони самі себе бомблять. Не те, щоби нам то якось шкодило, але все одно не хотілося би давати зайвих козирів в руки пропагандистам. Щоправда, коли Москва і Подмосков'я саме себе атакує, то така казочка їм чомусь не дуже подобається. 10, кажуть, чи то 15, а може й 25, хіба ж їх порахуєш, добрих безпілотників атакували сьогодні Росію. Але місцеві то чомусь не зацінили. Вже і Собчак злякана. Чого ви лякаєтесь? Тож, певно, ваші шахіди повернулися. Це просто нова версія. Безпілотник бумеранг називається. Ну, тим більше, що ваш генштаб вже відзвітував, що 15 з 25 вони героїчно збили. Дивно, що не 30 з 25. Ну, чи ви хочете сказати, що ви не довіряєте Конашенкову? А поки Шойгу і Герасимов сперечаються, 2 плюс 2 – це буде 22 чи 25, їхні средства масової інформації, або ж, як ми просто кажемо, помийки, пишуть, що в одній з багатоповерхівок у Москві стався вибух через котрийсь із безпілотників. Трапилось це близько 4 години ранку на 25-му поверсі, і за попередньою версією будинок міг врізатися в безпілотник, який летів з Калузької області в бік Москви. Зазначають, що ймовірніше за все безпілотник летів на надмалій висоті і врізався в будинок в районі технічного поверху.
Ну і, до речі, на одному з тих славних безпілотників було написано ім'я героїні, яка ніяких тобі грошей не шкодує для ЗСУ. То від усього серця дякуємо Ані Лорак за підтримку України. Тримайся. Ми знаємо, як важко бути своїм серед чужих. Ми тебе обов'язково звільнимо з росіянського полону. Ну і своєю чергою ЧП, або ж, як вони кажуть, что-то произошло, прокоментували і в офісі українського президента. Радник глави офісу Михайло Подоляк каже, що ви ж знаєте, ми великими кроками йдемо в епоху штучного інтелекту. І, можливо, не всі дрони готові атакувати Україну, хочуть повернутися до своїх творців. А може, їх переконав не виконувати злочинні накази Кирило Буданов, який кілька днів тому от буквально попереджав, що починаючи від сьогодні, тихі та безтурботні дні на Москві закінчилися. Тож усі ті, хто намагався нас залякати, мріючи, що це дасть якийсь ефект, ви дуже скоро про це пошкодуєте. Наша відповідь не забариться. Скоро всі все побачать, які ви безпомічні, казав тоді Кирило Буданов. То може, це воно? До речі, цього ж дня бавовна завітала ще й на окуповані, але від того не менш українські території. Нічого, знаєте, нічого окупантів історія не вчить. Вони продовжують селитися братською могилою у невеликих приміщеннях. Боєприпаси, певно, наші економлять чи що. Ну і у підсумку маємо щонайменше 100 по 200 і ще 400 по 300. Я маю на увазі 100 чорних пакетів і 400 поранених. Про такі наслідки бавовни у селі Юріївка розповів радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Каже, була знищена станція радіоелектронної боротьби і зв'язку окупантів. Ну і Андрющенко розповів, що влучання було в колишній оздоровчий центр Ялта. Там могло перебувати понад 600 загарбників, і попередньої ночі росіяни до ранку вивозили з Юріївки убитих і залишки живих. І от що характерно, русня знову працює сама проти себе. Працює проти себе краще за будь-яку пропаганду. Своїми нічними обстрілами вони щоразу намагаються вразити українську інфраструктуру. Хоче нас залякати, тобто зробити слабшими. З іншого ж боку, вона розраховує на те, що Захід, який дивиться на ці обстріли, почне сумніватися в українській спроможності перемогти і припинить постачання зброї. І у підсумку почне працювати разом з Москвою, примушуючи Україну до миру. Але все відбувається навпаки. Українці стають міцнішими, інфраструктуру ми відбудуємо до стану навіть сучаснішого, ніж вона була. А от в чому русня права, так це в тому, що так, Захід на це дивиться, дивиться, киває, відповідно погоджується з тим, що треба працювати швидше у сенсі допомоги Україні зброєю, бронетехнікою, літаками і ППО.
А поки дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось і побачимось. Па-па.